Це Андрій Сайчук і Яків Любчич за камерою. Ми, власне, робимо репортаж для громадського. Зараз дванадцята ночі, вже фактично почалося двадцяте січня. Ви бачите, ми знаходимося біля стадіону «Динамо» на Європейській площі. За мною, власне, ви бачите, що є достатньо ще багато людей. А, а ось що відбувається тут, на передньому, на передньому, я би сказати, плані боротьби. Фактично вже <clears throat> згоріли <clears throat> всі машини, які тут стояли. Тут стояли машини ем ен ес, наскільки я розумію. От. <clears throat> Їх намагаються гасити. Весь час тут також кидають гранати зі сльозогінним газом. От, тому атмосфера тут така трошки задушлива. Але, <clears throat> бачите, тут є купа, до речі, вже приготованої бруківки, яку вже от виколопали. Ось, яку використовують для, ось якраз приносять. Весь час іде такий стукіт, це вибивають, власне, бруківку а, з найближчих навколишніх місць і підносять сюди на випадок а, контрштурму. Ну, ви бачите, як е, догоряють, власне, ці машини. Також є досить серйозна пожежа, власне, на території стадіону Лобановського. Ми до кінця не розуміємо, що там, можемо щось спробувати підійти ближче, але там постійно вибухають гранати зі сльозогінним газом. Тут багато зараз людей, значно більше, ніж на самому Майдані Незалежності. Маски, ну давайте маски. Не будемо.
Маски з оцетом нормально захищають від цієї, від російського газу безкоштовно.
А, а, так це російський газ, той самий.
Звісно, безплатно тільки сьогодні.
Дякуємо вам. Мені вже просто сьогодні граната одна розірвалася під ногою. Не скажу, що це було дуже приємно, тому вибачаю, якщо я не полізу в саме пекло. Ну от тут, звідси вже гранати можуть долітати просто сюди. Бачите, що тут виколопали, ось постійно кидають. А ось там намагаються загасити пожежу. <coughs> Власне, ви бачили, як коктейль Молотова потрапив, власне, бачите, на бійців спецпідрозділів, і це вихоп-, вихоплює, е, власне, викликало такі захопливі відгуки. Щось не дуже це це допомагає, я тобі скажу.
Який канал?
Hromadske.
Громадський.
Як це називається? Бомбастер? Бумбокс. А, бумбокс, так, от бачили хлопця з бумбоксом, який тут ходить, піднімає всім настрій. Тут, бачите, сортують, розбирають бруківку. <coughs> Давню зброю вуличних протестів. Тут особливо ядучий такий газ. Це не перцевий, це, я, це, це власне, терен, та, здається. Вже по дванадцятій людей досі залишається досить багато, вони не хочуть розходитися. От, залишається от багато таких глядачів, які спостерігають зверху, і багато журналістів наших колег, які так само спостерігають, знімають, показують, як розвиваються події тут, а, на Європейській площі, на підступах до Грушевського, до урядового кварталу. Безперервно вже протягом, не знаю, напевно, восьми-дев'яти годин вибухають отакі гранати. Весь час іде ця канонада, постійно йде газова атака. І безперервно є атака а, коктейлями Молотова, вже спалені фактично повністю а, весь перший ряд автівок.
Все найти не могут, все переживают. По холмику, короче, прёсся вдоль холма, ну, по, по краю холма. Идешь по холмику. У нас тут идешь в сторону, там, где закончились деревья.
Що мужика з... О, бачиш, бачиш, з гвинтівкою.
Так. Так, це Беркут.
Це Беркут, звичайно, стріляє.
Так. Так, он стріляє далі. Так.
Давай.
Ну, ви бачили, як бійці Беркуту використовують щось схоже на гумостріли, принаймні це якісь такі рушниці, які стріляють, і е, з цього не видно, скажімо, газу. Е, для цього використовуються саме вибухові гранати. Ось. Е, догоряють вже залишки, власне, автобусів. Е, там на правому фланзі людей стає трошки менше, насправді. Ну, насамперед вже не ходить метро, частина людей, очевидно, просто роз'їхалася через те, що не ходить вже громадський транспорт. Тим не менше, людей все ще залишається досить багато. І, не знаю, вони, вони стоять, дивляться, що буде далі. Тим часом а, молоді люди в капюшонах, масках, вони продовжують постійно атакувати.
От зараз бачимо беркутівця з, з рушниць.
Та, от просто зараз це відбувається. Та, от вони кидають каміння, бруківку закидають. А, власне, цілючись в...
Беркутів, дивись, стрілять буде зараз.
Стріляє зараз. Та-та-та, от він просто стоїть і стріляє. Просто зараз вицілює. Та-та-та. Почути ці, ці, ці такі сухі постріли. Попереду тут людей, які, очевидно, мають намір залишатися тут всю ніч на Європейській площі. Власне, ця довга зимова ніч. Вони до неї готуються. Ви бачите, що тут спорудили таку загорожу. А, в, власне, мені здається, тут є решітки з тенісного корту, який був поруч. Також готують, бачите, масово бруківки багато виламали. Це навіть не бруківка, це плитка, яку розбивають на менші фрагменти для того, щоб зручно було ними жбурляти. А, а, ну, я так собі можу уявити, тому що кидати цілою, знаєш, брилою не дуже зручно.
А звідки ти знаєш?
А там, от бачите, хлопці біля каси, вони готують, власне, мені здається, коктейлі Молотова. Ось так це виглядає. Багато-багато різних пляшок. І от там, напевно, потім вони і стають тими а, запалювальними, запалювальною сумішю, яка підпалює потім а, автобуси Беркуту чи спецпризначенців. А, ну, не знаю, може, давайте спитаємо санітарів. Ви тут лишаєтеся до, до коли, хлопці?
Допоки буде потрібна наша допомога.
Ясно. Як там зараз за останні, за останню годину?
Я вам нічого не можу сказати. Без коментарів.
Добре, дякую. Ну, ви, власне, почули, ще раз повторюю, довга зимова ніч попереду тут. З одного боку є Беркут, з іншого боку є люди, які не хочуть відступати, але поки що ні та, ні та сторона не можуть, власне, взяти гору в цьому змаганні.